Це переклад теми Testament. 3, 2, 1. Пишем. Це переклад теми Testament. Guilty Gear Strive, український даб. Поїхали! Це не злість чи святість, це життя. Він не кидає виклик вагомості чогось там. Життя, виживання, життя бентежне тягне, мов магніт, всеприсутності життя. Життя, існування, їй не треба імен, щоб з'явився він. Вона летить через темряву горду, а не душну пустку цього світу. Але вона сам не відмовився від світла. Вірить він в ланцюжку лиш вона. Це не виняток, просто менше їх. Що ж, не зустрічай тільки по вбранню. Життя, виживання, життя бентежне тягне, мов магніт, всеприсутності життя сліпуче, життя існування. Йому не треба імен, що прийшла вона. Володарі бояться вітрів, бо цей шурхіт у листві звільнить ніч від них. О, він летить, щоб стати крилами безкрилих, вище всіх, щоб усюди бачили її. Вона без слів каже їм, що він з'явився. Вірить він в ланцюжку лиш вона.
Ж він летить через темряву горду, а не через душну пустку всіх світів. Та вона сам не відмовлявся від світла. Вірить вона в ланцюжку він, щоб наздогнати схід нового сонця. Він не хотіла якийсь особливий день. Вона хотіла жити тут, як трава, певна річ, немов само собою. Вірить він, частки ряду ми усі. Вона вірить, що єдині ми. Само собою. Це була тема Testament з Guilty Gear Strive. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь, коментіть, лайкайте, субскрайбіть. Bye!